Вітаю! Мене звуть Яковишин Валентин Миколайович. Я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме я займаюсь, покажу фото своїх робіт, а також відео-відгуки моїх щасливих пацієнтів. Я родом із Житомирської області. Мій батько – хірург-травматолог. Саме він передав мені любов до медицини та піклування про людей. Тому після закінчення дев'ятого класу я вступив до медичного коледжу на спеціальність зубний технік. Після закінчення я вирішив не зупинятися на досягнутому та вступив до Української медичної стоматологічної академії на спеціальність стоматології. Під час навчання у Полтаві я посідав призові місця на всеукраїнських конкурсах з реставрації передніх зубів. Виступав із доповідями на конференціях молодих вчених. Своєю післядипломною освітою я почав займатися ще зі студентських років. На сьогодні я пройшов понад тридцять різних курсів та майстер-класів. А після закінчення академії я проходив стажування в таких країнах, як США, Італія та Чехія. Незважаючи на це, навіть сьогодні я багато часу приділяю навчанню та підвищенню своєї кваліфікації. Мій напрямок – це естетична та функціональна стоматологія. Я допомагаю людям мати здорові, красиві зуби. У профроботі я роблю на щадній та мінімальній обробці зубів під керамічні вініри та коронки. У роботі використовую комплексний підхід. Також у моїй практиці багато протезування беззубих щелеп на імплантах. У своїй роботі я використовую операційний мікроскоп, цифровий сканер для зняття цифрового відбитку, сканер обличчя, лазер для корекції ясен, фотозону та комп'ютерну анестезію. Моє хобі – автомобілі, читання книг, перегляд фільмів у кінотеатрах та гра у великий теніс. Приходьте до мене, адже лікування зі мною пройде безболісно, весело і невимушено, а результат перевтілення вашої усмішки порадує не тільки вас, а й ваших близьких. Запишіться до мене на безкоштовну консультацію, і я допоможу вирішити вашу проблему.
Я дуже задоволена роботою, яка була проведена в клініці «Люмі-Дент». Я вдячна моєму лікарю Валентину.
Я проходила лечение у доктора Яковишина. Это лучший доктор для меня в Люмиденте.
Я проходил лечение в клинике «Люмі-Дент» на Поздняках у Яковишина Валентина. Всем рекомендую.